Куди зливають бюджети вісім з десяти інтернет-магазинів, які рекламні інструменти найкращі та як вам допоможе Customer Journey Map або воронка продажів. Поїхали розбиратись. Мене звати Олександр Пушанко, я вже сім років керую маркетинговою агенцією Common. Ми допомагаємо розвиватися українському бізнесу в Україні і за кордоном, і в більшості це інтернет-магазини. І дуже часто до нас приходять бізнеси з запитом «я хочу таргетовану рекламу» або «хочу Google рекламу», але неправильно ставлять для нас кей пі ай, тому що вони не розуміють, як ці інструменти впливають на їх бізнес. До речі, якщо тобі цікаво розвиватися в сфері маркетингу або ти хочеш розвивати свій бізнес, підписуйся на цей канал, і я думаю, що тут точно буде багато цікавої інформації. Від того, що ми будемо розбирати кейси наших клієнтів в агенції, до того, що ми будемо розбирати складні речі і говорити про них простими словами. Ну і звичайно, наша агенція робить маркетинг ефективним для тих, кому це потрібно. Тому перш ніж запустити рекламу, ми дуже часто розбираємося, на якому етапі зараз наш клієнт і які інструменти йому будуть зараз актуальні. Для цього ми використовуємо два формати. Перше – це воронка продажів, це погляд бізнесу, як ми ведемо людину до продажу. І другий формат – це Customer Journey, це погляд клієнта, як він приймає рішення до покупки чи там залишити заявку на вашому сайті. І з однієї сторони це повністю два різні погляди на ваш бізнес, а з іншої вони мають доповнювати один одного для того, щоб повністю розуміти картинку, як нам треба просувати бізнес. Давайте почнемо розбиратися з маркетингової воронки. Мета маркетингової воронки – це провести людей від того, що вони вас взагалі не знають, до того, що вони вас купують і купують ще й постійно. Типова маркетингова воронка виглядає по моделі ей ай ді ей або ей ай ді ей ел. Тобто це Awareness, Interest, Desire, Action and Loyalty. Давайте розбирати воронку цю з самого верху. Тобто перше у нас йде awareness, тобто обізнаність. Задача цього етапу – це донести, що ваш бренд існує, трошечки про нього розказати і зібрати якомога більше трафіку, тому що чим більше трафіку буде на цьому етапі, тим більше у нас буде клієнтів на останньому етапі. Із інструментів тут можна використовувати насправді всі, що є канали трафіку. Це таргетована реклама, це реклама в Google, це медійна реклама, це сі і о трафік, це TikTok, тобто задача якомога більше трафіку пригнати наш, на наш сайт, наприклад, да, де ми може, будемо далі прогрівати їх. Стандартні кей пі ай зазвичай це сі пі ем, сі ті ар, сі пі сі, тобто у нас задача якомога дешевше привести цільову аудиторію на нашу сторінку. Другий етап – це інтерес. І тут задача розказати про ваш продукт і пояснити його цінність. Головний інструмент цього каналу, якщо це сайт, це сторінка вашого товару, це якісні фото, це відеоогляд, це характеристики, детальний опис товару, можливо, якісь соціальні докази, наприклад, там відгуки. В принципі, те саме, якщо у вас інсташоп, да, треба показати ваш товар якомога краще за рахунок контенту. Головні кей пі ай на цьому етапі – це кількість е, часу, проведеного в нашому сайті, і також е, глибина перегляду, тобто яку кількість сторінок людина передивилася на вашому сайті за один сеанс. Третій етап – це desire або рішення, тобто задача на цьому етапі зняти всі сумніви і підштовхнути людину зробити наступний крок до покупки. Із інструментів на цьому етапі це може бути або якісь пропозиції, офери, це знижка, бестселери, разом дешевше, це може бути якісь порівняльні таблиці, якщо ми, наприклад, людина хоче купити iPhone, да, і треба порівняти це з минулими версіями айфону або, наприклад, з Samsung, да, щоб вона зробила фінальне рішення, що це дійсно краща покупка. Це може бути також гарантія якості, сертифікати, це може бути гарантія повернення. Тобто у людини має не бути сумніву, що це вигідна покупка для нього на, в принципі, в цьому інтернет-магазині. По кей пі ай тут це додавання в кошик, або якщо це інтернет-магазин, це може бути, наприклад, написати повідомлення вам в Директ. Четвертий етап – це екшен. Тут задача, в принципі, повернути людей, які пішли з кошика на, на вашому сайті, і зробити ремаркетинг, щоб вони повернулися, оформити замовлення і зробити як все якомога простіше для того, щоб людина купила у вас товар. Із інструментів на цьому етапі це ваш чекаут, да, тобто коли людина вже оформлює замовлення, це якомога коротша форма, купити в один клік, це оплатити Apple Pay або там Google Play, вибір доставки, тобто все має бути максимально просто. Із кей пі ай тут все, що люблять бізнесмени, це conversion rate, це сі пі ей, тобто cost per action, або роас, да, скільки грошей повернулося з тих, що вклали в рекламу. І п'ятий етап, до речі, про який забувають взагалі багато власників бізнесу, це loyalty, лояльність клієнта до вашого бізнесу. Всі намагаються продати якомога швидше, роас зробити класний для першого клієнта, але взагалі забувають про те, що можна повернути набагато дешевше старого клієнта. Із інструментів, які використовуються на цьому етапі, це можуть бути як якісь розсилочки, да, у вас є точно вже контакти або емейли ваших клієнтів, ви розумієте, що вони купували і в плюс-мінус, яка у них може бути необхідність купити ваш товар в майбутньому. Якщо, наприклад, це шампунь, ви розумієте, скільки часу їм треба для того, щоб цей шампунь використався, і ви можете там за декілька тижнів прислати їм повідомлення про те, що оп, а у нас знижечка є, тому повертайся. Це може бути якісь програма лояльності, кешбек, якісь знижечки, ви, в принципі, розумієте, що додатково прорекламувати з інших товарів вашому клієнту, або якісь новинки. Да? Тому, в принципі, на цьому етапі задача зробити цього клієнта не одноразовим, а постійним вашим клієнтом. Тому що, в принципі, інтернет-магазини, в них у багато у кого більшість їхнього прибутку іде якраз від лояльних постійних клієнтів, тому що на перших покупках часто можуть не заробляти. А із кей пі ай на цьому етапі це буде кількість повторних покупок і ел ті ві, або Lifetime Value, тобто скільки людина витратила коштів за весь час в вашому магазині. Можливо, я для когось не розказав щось унікальне, коли говорив про маркетингову воронку, тому що багато хто про неї знає з бізнесменів, але якщо ви ще дивитеся це відео, тоді вам точно буде цікаво дізнатися про Customer Journey Map. Про це багато хто не знає. Customer Journey – це шлях клієнта, тобто ми дивимося зі сторони клієнта, як він бачить наш бізнес. Тобто не зі сторони бізнесу, там, коли йому треба там загняти в воронку, потім треба продати наш товар, зробити це якомога простіше. Ми тут кажемо про те, що він відчуває і що він бачить, коли взаємодіє з нашим інтернет-магазином. І зараз на екрані ви бачите, як виглядає Customer Journey Map, тобто весь шлях клієнта, як він бачить взаємодію з вашим інтернет-магазином. І тут зліва можете побачити, що є стадії, да, шляху, це мотивація, пошук в інтернеті, пошук на сайті, оцінка товарів та оплата. А також є е, відчуття, які людина отримує під час того, як вона взаємодіє з вашим інтернет-магазином. Тому що насправді у людей оце почуття від е, задоволення до негативу, воно буде потрошечку е, відрізнятися від етапу до етапу. Е, також зліва можна побачити, що це є досвід, да, і очікування, що на кожному етапі людина хоче очікувати, ну, від вас, в принципі. Давайте зараз пройдемося по кожному етапі, що відчуває людина. По-перше, вона хоче, наприклад, купити якийсь подарунок на Новий рік для свого друга. В неї прям задоволений настрій, вона хоче зробити подарунок, вона хоче, щоб це було максимально легко, якісь знижечки, щоб були. Далі вона переходить на етап, коли вже треба шукати цей товар в інтернеті, вона переходить, в неї потрошечку стає все складніше, великий вибір, потім багато інформації, які взагалі не цікаво, і вона така: блін, я вже трошечки е, устала від того, що мені треба це все робити, шукати і так далі. А і потім вже е, порівнює між різними сайтами, тому що зазвичай людина відкриває декілька оголошень реклами, да, коли шукає щось, і вона обирає той сайт, який найбільше сподобається. До речі, хто взагалі в Google конкурує, да, якщо Instagram – це про те, що а, людина може закохатися в ваш товар за рахунок контенту, да, який ви зробили, і там набагато складніше порівнювати з конкурентами, то в Google людина сто відсотків буде порівнювати або по ціні, або по якимось іншим моментам, наприклад, по тому, як виглядає ваш сайт, що вона буде довіряти чи ні вашому сайту. Так от, ідемо далі. Далі людина переходить до того, щоб шукати щось на сайті, вона вивчає ваші знижки, якісь пропозиції, вона стає максимально задоволеною, тому що клас, я зараз куплю це вигідно. І потім вона переходить до того, щоб оцінити вже товар. І як виявляється, що на товарі щось не так з відгуками від інших покупців, або якість, наприклад, не дуже висока. Хоча людина на цьому етапі хоче, щоб бути, щоб була якість максимально класна у цього товару, який вона хоче подарувати вашому, точніше, своєму другу. Далі вона переходить на пошук на вашому сайті, вона бачить, що є знижки, якісь пропозиції класні, в неї знову цей настрій підскочує вверх, все супер. Але вона заходить на сторінку товару, переходить до оцінки товарів, да, вже на етапу, і вона трошки розчарована, тому що є відгуки погані від інших клієнтів, можливо, ще не зрозуміла, яка якість, тому що якість на цьому етапі є найбільш важливою.
Вона переходить на інші сторінки сайтів, починає порівнювати, їй десь подобається функціональність вашого сайту, дизайну, тому що вона може порівняти там класно один з іншим товаром, те, що я говорив раніше про айфони, да, і бачити ваш асортимент. І потім вже після цього, коли вона обрала вже, який товар вона хоче купити, і тут на етапі оплати дуже часто людина може бути незадоволена, тому що щось їй не подобається. Наприклад, немає зручного способу оплати, або, наприклад, немає наложеного платежу, що також дуже важливо, часто люди не хочуть купувати одразу, і в інтернет-магазинах люди цінують, коли можна замовити на нову пошту, да, подивитися і прийняти рішення, чи купувати чи ні, і навіть не так важливо, що вона оплатить ту комісію нової пошти. Тому на цьому етапі все має бути максимально просто. І далі вже людина знову може бути щаслива, коли отримала ваш товар. Якщо вона буде лояльна, да, вона вже переходить до, на стадію постійного вашого клієнта і може купувати подарунки, якщо, наприклад, від цього клієнта ми кажемо, купувати подарунки для наступних е, там, свят для, для друзів. Е, до речі, хто хоче його отримати, можете залишити заявку е, під цим відео, е, і вам надішлеться файл з Customer Journey Map, який ви можете переробити під свій інтернет-магазин. Або, якщо ви маркетолог, використовувати для себе в роботі. А тепер давайте розберемо маркетингову воронку і Customer Journey Map і порівняємо їх. Тобто погляд маркетингова воронка з боку бізнесу, Customer Journey з боку клієнта. Фокус маркетингова воронка на продажах і конверсії, Customer Journey на досвіді емоцій користувача. Мета маркетингової воронки – це збільшити кількість покупок, Customer Journey Map – це покращити шлях і зменшити опір, да, для того, щоб купити. Маркетингова воронка з інструментів використовує рекламу, контент, тригери, сі ар ем. Customer Journey Map – це карта дотиків на сайті, е, якийсь ю екс ю ай, да, який буде е, зручний для вашого клієнта. І як результат, маркетингова воронка – це більше клієнтів і продажів, а Customer Journey Map – це лояльність, задоволення і рекомендації. Тобто, як ви бачите, по факту це трошечки інші результати від кожного з воронок, да, в фіналі ви бачите, але все одно на кожному етапі ви можете покращувати Customer Journey Map, і це буде впливати на маркетингову воронку. Ще один з прикладів, наприклад, коли в маркетинговій воронці ви втрачаєте на етапі рішення сорок відсотків клієнтів, ви думаєте, що треба додати більше ремаркетингу. А зі сторони Customer Journey Map ви розумієте, що у вас просто людина не має гарантії повернення, і вона просто уходить, тому що вона не хоче ризикувати. Тобто, чому круто, коли вони працюють разом, коли маркетингова воронка говорить про те, де є проблема, а Customer Journey Map говорить про те, як її вирішити. То разом вони дозволяють знижити сі пі ей, вони дозволяють підвищити конверсію, підвищити ел ті ві. Тобто разом це я й працюю як Велика маркетингова стратегія, яка допомагає вашому інтернет-магазину розвиватися, а не просто ви покращуєте воронку інструментами, які взагалі на цьому етапі не релевантні. Тепер давайте підведемо підсумки, що важливо для ефективного маркетингу на прикладі інтернет-магазину. По-перше, треба розуміти, на якому етапі зараз перебуває клієнт. По-друге, треба розуміти, що він відчуває, що він думає, да, про ваш товар, інтернет-магазин, які правильно інструменти використовувати на кожному з етапів, і які правильно ставити K P I. В принципі, якщо все це буде у вас працювати разом, я впевнений, що не буде таких питань, чому в нас щось не працює. Буде питання, коли ми зробимо ті чи інші дії для того, щоб у нас підвищилася конверсія або стало більше повторних клієнтів. Ну, якщо було цікаво дивитися це відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, а я буду готувати для вас наступні відео.